В мобільному застосунку Cashalot передбачено функцію, за допомогою якої можна сформувати та відкласти чек для подальшої його реєстрації на фіскальному сервері. Якщо під час проведення розрахункової операції з певної причини клієнт не може сплатити за товари, що вже занесені до переліку, а хоче відкласти їх для оплати пізніше, натисніть три крапки, розташовані праворуч у верхній частині екрану, і оберіть «Відкласти чек». Вкажіть період, протягом якого цей чек буде зберігатись, і натисніть «Відкласти чек». Зверніть увагу! Якщо до відкладеного чека не повернутись у зазначений період, його буде видалено автоматично. Після цього можна проводити інші розрахункові операції. Для того, щоб повернутися до переліку відкладених товарів, перейдіть до розділу «Операції. Відкладені чеки». З переліку виберіть потрібний чек та оберіть «Сформувати чек». Для подальшої реєстрації натисніть кнопку «Оплата», оберіть тип оплати та зареєструйте чек у ДПС.